Сьогодні в нашій рубриці «Маю досвід» лікар-терапевт з багаторічним досвідом роботи, лікар фізичної реабілітаційної медицини Гніздюк Ірина Олегівна.
Добрий день.
Поговоримо сьогодні про застосування комплексних біорегуляційних препаратів в терапії ускладнень захворювань органів дихання. Хочу звернути вашу увагу на особливості терапії ускладнень респіраторних захворювань із використанням комплексних біорегуляційних препаратів. Ці препарати не лише симптоматично дають ефект, але й забезпечують нормалізацію імунних реакцій, що дуже важливо, в свою чергу, при частих загостреннях, при хронізації та ускладнень, які виникли внаслідок вірусних інфекцій. Скажіть, будь ласка, які найпоширеніші ускладнення на даний час?
Найпоширенішими ускладненнями є риніт, фарингіт, ларинготрахеїт, риносинусит, гострий та хронічний бронхіт, пневмонія та загострення бронхіальної астми. Після респіраторної інфекції найсприйнятливішою залишається слизова оболонка дихальних шляхів. Вона часто пошкоджується і стає сприйнятливою до повторного інфікування або загострення хронічного процесу.
А скажіть, чому ж таки важливо відновлювати слизову оболонку?
Слизова оболонка – це не лише механічний бар'єр, а й активна імунна платформа. Після перенесеної інфекції вона втрачає війчастий епітелій, стає гіперреактивною, продукує надлишок слизу. Це створює ідеальні умови для рецидивів, бронхообструкцій та загострення бронхіальної астми.
А скажіть, будь ласка, пацієнти з бронхіальною астмою – це особлива група ризику?
Пацієнти з бронхіальною астмою, вони мають змінену слизову, гіперактивність бронхів і чутливі до кожного нового ГРВІ. Комплексні біорегуляційні препарати у цій групі мають доказову базу як засоби для зменшення частоти загострень, зниження потреби в антибіотики і м'якої імунної модуляції без ризику передозування.
А скажіть, будь ласка, які препарати комплексно-біорегуляційні ви використовуєте в своїй практиці?
Часто використовую грипхель, енгістол, ехінацею композитум, вібуркол. Грипхель при грипі, ГРВІ, ускладненнях має протизапальну, дезінтоксикаційну і імуномодулюючу дію. Енгістол при вірусній інфекції гострих та хронічних потужний імунокоректор. Ехінацея композитум запальні і гнійні ускладнення гарно знімає і підтримує загальний імунітет. Вібуркол має седативну та протизапальну дію, особливо гарно працює у дітей.
Переваги комплексних біорегуляційних препаратів: добре поєднуються з алопатичними засобами, знижують потреби в нестероїдних протизапальних та антибіотиках, не мають побічних ефектів, дозволені у використанні у дітей, людей похилого віку, пацієнтів з бронхіальною астмою.
Якою доказовою базою ви користуєтеся чи взагалі користуєтеся?
Так, є доказова база згідно з методичними рекомендаціями МОЗ України від 2009 року та дослідженнями Інституту фтизіатрії та пульмонології імені Яновського 2006 року підтверджено скорочення тривалості симптомів, зменшення частоти загострень та хронічних захворювань і покращення стану слизових оболонок. У міжнародному багатоцентровому дослідженні на 1479 пацієнтах з Німеччини, Бельгії, Португалії було показано ефективність енгістолу у лікуванні ГРВІ. Скорочення тривалості хвороби на третину у 88-89% пацієнтів, добра переносимість та відсутність побічних ефектів. Дослідження четвертої фази щодо мукоза композитум, ліфоміозоту та траумелю при силікозі показали репаративний вплив на бронхіальний епітелій, зменшення частоти діагнозу в групах ризику. У подвійному сліпому дослідженні в Польщі Траумель С зменшив дозу кортизолу у хворих на гормонозалежну бронхіальну астму з 4,6 до 2,6 мг на добу, знизив рівень імуноглобуліну Е і підвищив імуноглобулін А і сприяв пригніченню медіаторів запалення. Отже, комплексні біорегуляційні препарати ефективні в терапії ускладнення респіраторних захворювань, відновлюють слизову, зменшують запалення і скорочують тривалість хвороби. Особливо корисні для пацієнтів з бронхіальною астмою, частими ГРВІ та алергією.
Дякую, Ірина Олегівна, що ви поділилися своїм досвідом. Я знаю, що ви препарати досить широко використовуєте, як і в особистому застосуванні. Дякую вам за увагу, за приділений час.
Дякую.